Це бланк. А коли його підпишете, це буде вже документ. І ви його акцептували.
Печатка.
І печатка є вже. Рада територіальної громади, а вже і рішення є територіальної громади, а вже ж.
Я просто показую це поліції.
Дайте он людині, нехай почитає. Може, вам залишити, на всяк випадок. Може, віддасте комусь. Ну, може, віддасте комусь. Ні? Добре, ладно. Не буду наполягати.
Ви знаєте, я колись проходила в територіальну громаду
Ладно, я возьму, прочитаю.
Давайте, беріть, беріть, беріть.
конкурс у відділ освіти.
Тільки не викидуйте, добре?
Я вчила художню картину.
Ні.
Знаєте, як я назвала оцю казка для дорослих?
Будь ласка, бо я надаю їх безоплатно і...
Тут половина, не, ми не маємо, тут є мої права, але половину я вчила цю книжечку, я, я в відділ освіти поступала в, на громаду селище.
Правильно, сказка для дорослих. Дальше.
Я коли її здавала, я кажу, це казка для дорослих.
Угу.
Мої права тут не захищені ніяк. Я маю право на все, але я нічого.
А знаєте, чому а знаєте, чому казка? Можна я, вибачте, будь ласка.
А, а чого ви знімаєте?
Ні, він мене, з мене знімає. Знаєте, чому казка? Я вам, по...
Я не дозволяю.
я вам поясню. Не, пан Олег, на мене, будь ласка. Е, цей, е, знаєте, чому казка? І ми підпишемо, підпише голова ради.
Хай підпише, а потім.
Ні, я так не роздаю. Я не роздаю бланки, котрі людина ще може не е, їх е, цей, розумієте? Я не можу надавати бланк з печаткою і з підписом. Пустий.
Так от принеси з підписом і з печаткою, щоб воно здрасте ваше.
Розумієте? Ні, ми беремо, ми беремо повідомлення, це людина підписує, ми його забираємо, я ставлю печатку і підпис і віддаю, повертаю назад. Ми так працюємо. Розумієте? Наперед ніхто давати не буде це діло.
Все рівно, я все це, я все.
Документи, що на цьому місці, наприклад, да, там орієнтир К вказуєте і місце там по скільки квадратних метрів, да, ви займаєте, що ви можете вільно тут е, реалізовувати свою продукцію.
Ну, це в Дуброву там іти, да, до них надо.
Ні, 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 я вам надаю такі бланки. Я вам надаю бланки, ви їх читаєте, читайте порядок, читайте повідомлення, читайте волевиявлення і все. І стойте собі вільно, не потрібно ніяких грошей сплачувати.
О, гривні. А от эти? Ви від якої партії?
Це не партія.
Ну, потім, потім воно оказується, що в якійсь бджолі бо ще, або ще десь.
Ви не розумієте, це народовладдя. Це народовладдя, це не партія. Ні. Ні, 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 ні. Ви розумієте, оці е, ті, хто бджоли там і все інше, це якраз.
А, а можна без фото? Бо в мене син е, ета.
Да, він мене знімає, він мене знімає, не вас.
Та ну а чого вас? Вас він уже не раз зняв, скільки вже.
Ні, так він знімає, як я спілкуюся з вами, щоб було потім, можна було людям, е, як сказати, подивитися і навчитися якимось діям.
Якщо, допустим, в під'їзді один вибрикує і надоїло вже всім, так це можна до вас обращатися?
Ну, ну так викли, викличуть поліцію. Ви викликали поліцію?
Ой, не один раз.
Не один раз. А фіксували дії?
А не.
А протокол, а протокол про злочин?
Конечно. А сто раз.
А, писали?
А конечно.
Чи пояснення писали?
Та все писала.
Ні, ні, все не потрібно.
Тоді з вами все ясно.
Протокол про злочин, ні.
Все, до побачення.
Добре, добре.
А за это спасибо, что ты вас, вы нас так учите.
Ну, так ми ж для цього, правильно, так ми ж для цього вас і вчимо, щоб ви жили за Конституцією, вас захищає Конституція, розумієте? Вона сама по собі, вона не працює.
Ага.
Вона працює лише і тільки тоді, коли ви її виконуєте, розумієте?
Понятно.
Виконуєте Конституцію, вона вас захищає. Не виконуєте, не захищає.
Ага, дякуємо, дякуємо вам.
Все дуже просто. Дякую. Дійсно.
Вони не дають ні знімати нічого.
А ви знімаєте. Як, як не дають?
Ну, ну як жінка може проти мужиків, ну таких мало зробити?
Ви можете, ви можете, ви можете.
Вони ж пойміть, вони ж наглі.
Ні, я зрозумів, що вони наглі.
Вони наглі.
Я знаю, що вони наглі, ну не всі, може там хлопці є і нормальні. Я сподіваюся, що є і нормальні хлопці.
Ні, ну то понятно.
Просто ви кажете, хлопці, ви що, хочете у мене забрати мою продукцію, да?
Конечно, конечно.
Ну, будь ласка, спробуйте забрати її.
Все, що він хоче так, вони з автоматами сюди, цілий
Да.
Да.
этот приходив, кабури понавішують і нас, ой, було по три чоловіка.
Ага.
Как будто таких преступников ловят, это
З автоматами сюди.
Угу.
Це вже пережито все.
ужас.
Ну, просто що, щоб ви знали, що це незаконно. І у вас є правовий захист.
Що то ми знаємо, та ми зробити нічого не можемо.
Вас захищає Конституція. Ні, так ви їм кажете, хлопці, а ви Конституцію будете виконувати?
А хто її витримає?
Ну.
Та хто нас слухає? Ну ви молодой
Хто її?
Ні, ну як хто слухає?
чоловік, ну в якому, де ви живете?
Ну ви їм казали чи ні? Ви їм прац...
Ми все казали, ми
Та все
Ні, за
все знаємо.
казали, і закони ми свої знаємо.
Конституцію працювали з ними, за Конституцію працювали з ними?
А що толку? Ну, ну станьте колись ви на наше місце і послухайте.
Ні, от ви, от ви кажете, ні, ви кажете, що толку, да?
Біля нас постойте.
Ну так ви ж не казали за Конституцію? Не казали.
Я ось рядом живу, я рядом живу, ось двадцять п'ятий дом.
Я ж впевнений, що не казали. Да, да, да.
Куриловки в нас дача, сорок сотих.
Да, да.
Я своє вирощую. Тут я двадцять років. Вони скільки вісов позабирали, скільки штрафів виписали ні за що. Вже все пройдений етап, а зараз вже ходять з автоматами.
А ви знаєте, що це незаконно?
Знаю.
Знаєте, що незаконно?
Ну така що казати.
Вот. Ну от, я ж вам кажу.
Так покажите, что это незаконно.
Як? А Конституція, що ви не захищає вас?
Докажи. Да достань и покажи.
Кому?
Что, бла-бла-бла.
Кому? Кому достань покажу?
Вот женщине, которую вы начинаете в лапти обувать.
Ні, вони не ганяють.
Я туда.
Кого в лапті? Кого в лапті обувати? Ви хоч
Вони нас
Вы
розбираєтесь?
не ганяють, нам не
обуваете.
Ви хоч розбираєтесь, що я тут роблю?
розказують.
Податків там і всього іншого ви не повинні сплачувати. І ви на своїй землі.
Дякую. Дякуємо, дякуємо.
Порядок і волевиявлення. Почитаєте, да. Да, я вам даю, щоб ви почитали, ознайомились, і отут от, просто номер телефону мій запишіть, щоб вам було можливо. Немає чим записати.
Ось о, Надя, напиши.
Там, там воно двойне, подвійне. Там, там напишіть. А у вас є бумажка? Чек. Давайте, давайте я потримаю, давайте. Чи там покладу. Щоб я вам не заважав, ви бистренько зараз напишете все, я піду. Щоб люди не тікали від вас. нуль дев'яносто сім двісті двадцять два шістдесят три шістдесят два. Павло Рибалкін.
Правозахист. Да. Да, дякую вам.
По документам.
А, ви їх вже, ви у них вже.
Оформлено по документах, то що вони можуть сказати?
Да, зрозумів. На, на підробних документах. Ну добре.
Ну так, дійсно.
Добре, добре.
Що вони? Документи є, все.
Ну ладно. Ну, щоб ви знали, що вони підробні.
Ну.
Тому що все інше теж підробне. Розумієте, да? Це, а підробка документів — це кримінальний кодекс. Щоб ви знали.
Повністю з вами, повністю з вами згоден.
Це кримінал, щоб ви просто знали.
Так, так, повністю з вами згоден.
Да, добре.
Треба пройти певний.
Ну, счетчик вони не поставлять, або
Та він вам не нужен, той счётчик.
так вони, вони мені по общому счетчику считають.
Він вам не потрібен. Є процедури, які ви можете обходити е, без лічильника.
Притом тільки в нашому, тільки в нашій області по общому счетчику нараховують. У всіх областях по общий счетчик. Ті, що були на...
Щоб ви знали, щоб ви знали, я вам, ви знаєте, хто такий Ахметов? Рінат Ахметов.
Ну, знаю.
Хто такий Коломойський?
Знаю.
Хто такий Пінчук?
Да, олігарх.
Їх батько Кучма. Так Кучма створив от эту банду. І, ну, і там іще є люди. Но я вам просто перечислив якби три основні. Є Фірташ, є Бойко, депутат Верховної Ради від фракції О П З Ж. Оця банда, Зеленський, Єрмаки, е, оце обкрадають народ України. Вони, е, наше обленерго Дніпропетровське належить Ахметову. Там його е, величезна кількість цих акцій, і він.
Я знаю, да. А завод належить Пінчуку і этому самому, і Новицькому, Д М К.
Просто не годували. Вони годуються на вас, ви розумієте? Хлопці захищають там нас, розумієте?
Да, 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 да.
Для чого? Щоб вас тут грабували, знущалися над вами, чи що? Ну що це таке? Розумієте, це незаконні дії. Я, я знаю, це наш репортер. От. Розумієте?
Это во-первых. А во-вторых, їх нема повноважень.
Да. Немає таких повноважень, немає, тому що повинні бути установчі документи, відповідні документи до Конституції України.
Я, я, я в адміністрації проробив чотирнадцять років.
Да.
І этим пользуюсь, занимался. Я знаю, що таке К П «Благоустрій». Це ніхто.
Правильно.
Та не треба мені.
Ні, дивіться, як просто робиться. Ви просто, це, розумієте, К П «Благоустрій» — це тільки назва. А ви кажете, слухайте, хлопці, К П «Благоустрій» — це назва, а документи у вас є установчі?
Да, ну да.
Дайте мені установчі документи. Хто вас е, заснував? Дайте мені засновника вашого.
Рішення міськради.
Що за місь... Добре, яка міськрада? Є установчі документи?
Ні, хай покажуть.
Ні, ні, установчі документи.
А там должны бути розписані
У міськради є установчі документи? Хочете, я вам надам відповідь? Немає.
на, на
Немає.
Немає. Тоді хто це? Бездержавні угруповання. Бездержавні угруповання, котре окуповують вас зсередини. Вони окуповують вас тут. Розумієте? Це окупація, внутрішня окупація, внутрішній фронт. Я працюю на внутрішньому фронті. Є зовнішній фронт, да? Там, де хлопці відстоюють нашу територію України. Розумієте? А це внутрішній фронт. фронт.
Я за що хочу сказати. На десятому мікрорайоні був базарчик.
Да.
Там наставили лотків от этого дела і зробили общественний туалет прямо на базарі.
Да, да. О, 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 ну.
Туди невозможно зайти, там воніще страшне. Люди перестали туди їздити.
Правильно.
Зробили для людей на центральному ринку.
Так.
Там по пенсіонному можна було, ну там десять гривень чи скільки платити. Зараз зробили п'ятдесят гривень, вже пенсіонний не йде. І де тільки базарчик появиться, який-небудь так стихійний, люди привозять, реаліза-, реалізацію роблять. Зразу ж знаходяться, так сказати, хазяїни.
Да, да, да. А знаєте, чому так? А знаєте чому? Тому що це бізнес-центр. Він займається чисто бізнесом. Вони просто на вас заробляють гроші. Незаконно. Незаконно на вас заробляють гроші. По, шу- по суті, вони вас незаконно грабують.
Ну, це зрозуміло.
Це грабіж. Грабіж, вимагалово. Кримінальний кодекс України. Ви, будь ласка, відкрийте, почитайте. А ще, якщо вони не виконують Конституцію України або е, там з, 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 е, суперечить Конституції України, це сто дев'яносто дев'ята, сто одинадцята стаття. Повалення конституційного ладу. А це вже, вибачте, до ес бе у. І потрібно написати заяву до ес бе у, що отак, отак, отак не виконується Конституція, повалюється конституційний лад. Як саме прописати, як саме повалюється конституційний лад, все. Зрозуміли? Отак. Якщо, якщо оці так звана поліція, вона ж себе вважає службовими особами, да?
Дякую за інформацію.
Вважає службовими особами держави. Ну так ні, якщо вони вважають себе службовими особами держави, ну нехай тоді виконують Конституцію. Нехай тоді вас захищають тут.
Я був от свідком тут, як е, поліція приїхала, як тут о, товариш там, що в пив-, пивнушка там його, він перегородив, е, там люди сідали на роботу їх.
Да, да.
І він перегородив своїм джипом дорогу там і е, пішов. Ну, люди визвали поліцію, поліція приїхала, ходили, ходили, дивилися, його немає. Потім поліція по телефону пробила. І зразу ж один показує другому, дивись. Коли приходять, значить, цей же, і почав там, на, на, ну, такі матюки почав перти тут на, на, і до тих, на людей, на тих, що там на, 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 роб-, на робочих і все.
Да, да, да.
І, а поліція стоїть, хоч би зауваження зробили, дивиться.
Дивиться, да?
Каже, чого?
Нічого.
Та м-, ми ж до цього не маємо ніякого відношення. Тут должна патрульна служба приїхати, тут розібратися.
Ні, ну, може.
Ждали, ждали, коротше, вони роз'їхались.
Так а де ж патрульна? Так ви викличте патрульну службу.
Приїхала потім, пізніше приїхала патрульна, тут на цьому базарчику почала людей, так, ну, під'їжджають, нема ж де стати.
Ну.
І вони почали тут людей.
Щипати? Ну, от бачите. Ну от вам і все. От вам і всі от.
А поліція так ото постила, постила, а він такий матючий, чуть ли не до драки, там все це саме.
Результат роботи.
Я ж,
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, коротше, от такі от дії, просто я вам кажу, як ви повинні захищатися, розумієте? Ви мені розповіли свою якусь історію там з цим, да? А я вам просто кажу, що ви не бійтеся нікого, не потрібно тікати. Ви просто кажете: добре, хлопці, ви хочете мене пограбувати, ви хочете мене забрати, та, мою продукцію хочете забрати, да? Ну давайте спробуйте, беріть і фіксуйте це. Беріть і фіксуйте цей злочин. Якщо вони будуть брати, ну, а ви фіксуйте, розумієте? І потім ми це будемо додавати до трибуналу українського народу, до суду і так далі і тому подібне. Зрозуміли? Вот. От і все. Просто кажете, не хочете виконувати Конституцію? Добре. Я так і це і записую. Записую на свій пристрій. Вот. І потім за цими доказами буду писати заяву до С Б У. Вот. Тому що тут я бачу, що повалення конституційного ладу йде, ви не виконуєте Конституцію, да? шістдесят третю статтю, там, сорок третю статтю і так далі. шістдесяту статтю, от, Конституції України і все. Розумієте? Отак. От таке. І ви за п'ятдесят п'яту статтю Української служби, за, за п'ятдесят п'ятою статтею е, Конституції України, ви також, е, останній абзац, там, е, я просто зараз його не перекладу, вам бажано просто візьміть Конституцію, да, і пройдіться хоча б по цим от, е, статтям, що я вам сказав. У вас телефон мій є? Ні. Можете записати. Запишіть, будь ласка, собі телефон і звертайтеся.
я- якщо є ру- ручка є.
Да, ручка є, а от бумажку зараз я знайду, може, чек, який в мене є. Я зараз вам дам.
Бумажкою може.
Ось, все, будь ласка. На Конституцію. нуль дев'яносто сім двісті двадцять два шістдесят три шістдесят два. Павло Рибалкін. Павло Рибалкін.
Рибалки.
Рибалкін, да.
Рибалки.
Я буду чесати додому.
Добре, добре, добре. На все добре, да, давайте.
Да. Ну так кое-що.
А де пан... А, пан Євген спілкується, да.
Сейчас я вже.
А він спілкується.
Угу, дякую.
Ага, все.